Привіт, друзі! Зараз я перебуваю в Печіте в Нінся. Позаду мене це південно-західний край пустелі Маусу. І після багатьох років управління, таких як посадки дерева і трави та інших заходів, і ось пустеля вже відпустила більше ніж на двадцять кілометрів. Це дуже класно. І як перетворити пустелю в оазис, зараз разом подивимося, друзі. І раніше, друзі, тут всі були пустеля, але зараз можна бачити, тут виростуть такі малі дерева і ось це трави. І вони відіграли дуже важливу роль в боротьбі з піском.
收敛一下子，
Коли я приїхав сюди, вони познайомили нас із ситуацією в Маусу та заходами щодо запобігання та боротьби з піском. Спочатку вони розстеляли на землі суху солому і робили квадратну сітку, щоб вітер не здував пісок, а потім садили в пісок насіння рослин. Після стількох років Нінся вже контролює чотириста п'ятдесят три квадратних кілометри піску і покритих лісом земель. Сьогодні я також брав участь у посадці дерев у пустелі, щоб зробили свій внесок у захист середовища. Опустелювання – це величезна екологічна проблема, з якою стикається людство. Протягом багатьох років весь Китай проводив боротьбу з піском. І більше ніж за десять років було оброблено понад двадцять мільйонів гектарів піску. Сьогодні в Нінся я своїми очима побачив зміни пустелі, побачив, як людство перемогло природу. Це також китайська практика захисту навколишнього середовища.